Доброго дня, любі друзі! Це Наталя, привіт-привіт. Це Київ. Любі друзі, зараз осінь, листопад місяць. У перехідні сезони ми дуже часто відчуваємо в себе якусь млявість. І щоб трохи підбадьорити себе, можна використовувати всі переваги осені. осені. У нас багато зараз вітамінних овочів та фруктів. Така пора вітамінна, треба користуватися нею. Це аж, мабуть, до початку січня овочі будуть зберігати всі свої вітаміни. І от коли ви, друзі, знаєте, коли буває, голова болить, так? Ну, раніше казали, не бариться, не бариться, відкрийте хвіртку, не хапайтеся за таблетку відразу. Може бути достатньо відкритої хвіртки і свіжого повітря. І ви знаєте, це працює, просто ми про це забуваємо. Так і тут. Якщо ви відчуваєте якусь млявість, слабкість, упадок сил, беріть обов'язково свіжі овочі, фрукти і робіть собі на комбайнах, блендерах, смузі, фреші, мелені салати свіжі. У мене на каналі є салати мелені зі свіжих овочів, смузі є морквяно-банановий. А сьогодні я вирішила зробити, показати вам фреш з додаванням водички. Я буду додавати трохи цукру, одну ложечку. Якщо ви не хочете, я от вчора робила без цукру, теж дуже-дуже смачно. І стаканчик цього фрешу на день, і ви почувствуєте, по, почуєте, як вам стало краще, і тонус організму покращився. Тобто тут у мене в мисочці десь триста грамів е, посіченої кубиком гарбуза, е, половинка яблука. Я вчора робила без яблука, теж дуже смачно. Половинка яблука, додамо цукру трошки сьогодні. Е, візьму сто мілілітрів лимонної води, це кипячена вода з додаванням соку лимона. І свіжовичавлений сік гранату. Майже двісті мілілітрів з одного гранату. У мене теж є відео, як я вичавлюю сік з гранату. І як я роблю лимонну воду, я теж вам покажу. Ось, зараз ми все це завантажимо в наш чудовий комбайн, у чашу блендера комбайна. Тут є ще місце для другої чаші, це чаша для роблення, змішування і роблення всіляких е, подрібнень. Ось. А блендер він такий універсальний. Ось ми зараз все загрузимо сюди і буквально одну хвилинку, і у нас буде готовий чудовий фреш. Я вам покажу. Любі друзі, змолола я в блендері на комбайні цю суміш свою фреш. І десь сімсот мілілітрів у мене готового продукту вийшло. Е, яка смакота, мабуть, а ну спробуємо.
М-м-м, яка повітряна суміш. Такий гарбуз смачний, він навіть, це, мабуть, ветеран був сорт, такий присмаком огірка навіть свіжого. М-м, смакота. Любі друзі, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, вподобайки, ем, робіть собі такі фреші свіженькі зараз восени, не хворійте. Кияни, тримаємося, пенсіонери також тримаємося, все буде добре. Пока-пока.